Христос воскрес! Приїхав в Середній Березів до Івана познімати Дакара. Він недавно був на каналі.
Трохи змінилося.
Трохи змінився. Уже весняна паші. І коні робляться чим раз тим краще. Жеребець Дакар, син Героя. Героя, я думаю, що прекрасно багато людей знають. Це вже онук Ділана Брабансона. Мама його тут теж в Середньому Березові у Ігора Дерешка. Кобила теж моцна. Точно не, не пам'ятаю, яка порода кобили. Але там, там є все на кобилі, так само і тут. Скільки йому? Три роки має бути тепер.
Три роки травня, третього травня минуло.
третього травня минуло три роки. Такий молодий жеребець. Жеребець не продається. Може бути на паровку. Кого би цікавило тут в цих краях, Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Ти не возиш. Хтось, хто жеребець не
Якби таке сусідне село недалеко, то би
жеребець не, не, нема чим возити, що не возиться, але тут по окрузі, кого би цікавило, то, то номер буде під відео, будете собі дзвонити, договорюватися.
ціна доступна паровки.
Ціна, не ціна кашка.
Дві тисячі.
Ціна паровки дві тисячі.
Як десь, десь це, якби гнати, то дві і пів десь недалеко.
Якщо, якщо би треба десь жеребця пригнати тут недалеко, десь в сусіднє села, то дві з половиною тисячі. І Іван каже, що може так приїхати чи фіру, чи, чи верхи десь приїхати, спарувати, якщо хтось не має можливості, то, то міг би і пригнати так тут десь недалеко по окрузі.
Дуже, дуже достойний жеребець.
Вообще, то я по нам уже.
По ньому вже є, по ньому вже є цього року лошета, того року покрив пару кобилів був.
Ще п'ять є.
Що є вже,
Ще.
є вже десь п'ять лошет по ньому.
Так.
Зараз покажемо, є ще, є ще кобила, кобила з лошем на продаж. Є ще кобила з лошем у Івана на продаж. Що теж по ньому є лоше, лошук чи кобилка.
Лушу.
Лошук є по ньому, з кобилу продажі, що дивіться, буде в одному відео, додивлюйтесь до кінця. Файна кучерява грива. По бельгійцях. По бельгійцях є і гриви, і все. Такий дуже достойний варіант. Ноги грубезні. Вчора підковали на всі чотири.
Так, так.
У мене є станок уже, що зварив собі. Кує дома. Пробує, учиться.
Більшість статуку я, я таке.
Тренується. Жеребець запряжний, робочий, і в лісі, і в ефірі, всьому їде. Що? Прр. Широка грудниця. Груба нога під ним. Все є. Що він має висоти, не знаєш?
Не знаю, я метр сімдесят чотири мірю рулятку такого стайне ще тепер.
Так, по ньому. Метр десь метр сімдесят чотири по ньому, так приблизно.
Вага двадцять сім плюс-мінус там. Треба, я не знаю, по пісок міряти.
Нога десь орієнтовно двадцять сім. Такий дуже достойний. Камера того собі не передає, але, але вживу то.
Ну, грубо він має два, два вкритих вже. Я міряв цей, міряв його на стайні, то він мав два. Що він худий, ну, творчий був.
Угу.
Спокійний, але одяг.
Такий варіант. Кому би се сподобало, нагадую, село Середній Березів, Косівський район. Зараз покажемо ще кобилу.
Дрик.
Я як я.
Молоде. Файні гривець, чілка падає на очі.
Того року був, блядь, вичухав, сука, я. Я тепер пантрую, не знаю, що він собі чухає. На два боки вже. Я підрівнав трохи був гриву.
Дивлюсь. Дивлюсь, моя теж гриве має великі, а десь заходить твоя блінки, то нам так чешеш.
Ну. Я це пантрую тепер, блядь. Того року сів вривав і чухав собі.
Так, у нас починається дощик, чи йдемо далі.
Я щось продати не
Так, є ще, є ще тут Івана кобила з лошуком.
Його покрита цим. Не.
Лошетковий рік. Такий жеребчик. Це син Дакара. Цього жеребця, що перед цим ми показували. Таке потомство. Десь орієнтовно місяць лошукове. Файний такий широкий кубанчик. І кобила.
Ой, ой.
Така домашня кобила, умка. Можливий продаж. Що по ціні?
А по номеру телефону.
Ціна договірна.
Що я? Кобила спокійна, робоча.
Кобила робоча, спокійна. Що по роках?
Та й тринадцять рік.
Все орієнтовно тринадцять років.
А вона не виглядає на ті роки, вона тверда кобила.
Кобила, кобила доста, доста файно виглядає.
Кобила від кого в мене.
З маленького, з маленького лошети кобила тут на, на цьому господарстві.
Її донька у Славах я золотогрива така.
Коні є
Вона мала, в мене десь ой, семеро лише мало.
десь мало семеро лошет тут вона. Приблизно. Нагадуємо, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Кобила покрита. Така черевата, якби в нашій, якби в нашій не, не жеребилася. Би лише десь спало в траві, то би думав, що має бути. <laughs> Кобила покрита ще раз Дакаром. Що може бути, що й жеребна ще. Пр.
Отакий лошучок. А лошук, якщо би сі не продав лошук, і так теж буде на продаж на осінь. Би когось цікавило, щоб заказати хтось хотів. Але з тим, що тепер капотки шило ще мале, то разом з кобилу в продаж. Є жеребець, є чим їхати. Кобила зато в продаж. А фіш що? Щось десь повигризав?
Свиня, блядь, уб'є.
А це щеста буває.
Ага.
Тата теж так стоїть, що свиня фіст об'їдала, тепер зашалював, гата аж до стелі.
Або свиню зарізати треба ліпше.
Та ти що, то свиня буде друга та й знову.
Друга.
<laughs> Так, файно. Пашів коліно. І така.
Вона нічого не це цього року не впрягала. Що всім. Нікого вона, буде кована.
Та й так, кобила, що кобила має добру роботу тут. Кобила їде.
Вона не була б вона роки якби.
Так.
Соха.
Ось така пара. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, слідкуйте. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.